Рада вітати на п'ятому та шостому уроці з німецької мови. Сьогодні на уроці ми з вами побалакаємо про те, як нам спитати, як звуть людину. Німецькою це буде Wer ist das? Wer – хто, ist – є, das – це. Wer ist das? Хто це? Wer ist das? Також на уроці ми з вами навчимося запитувати це питання. Також ми будемо вчитися представити одну особу чи кілька людей. Також навчимося представляти казкових персонажів та розрізняти на слух імена людей. Та перш ніж ми почнемо нашу нову тему, ми з вами повторимо весь той матеріал, який ми з вами вже знаємо з попередніх уроків. Привіт, це буде Hallo. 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 Добрий ранок. Guten Morgen. Guten Morgen. Guten Morgen. Добрий день. Guten Tag. Guten Tag. Guten Tag. Добрий вечір. Guten Abend. Guten Abend. Guten Abend. Коли ми прощаємося з дорослою людиною, ми їй кажемо Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Бувай, коли ми кажемо прощання однолітку, ми кажемо Tschüss. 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 На добраніч. Gute Nacht. Gute Nacht. Gute Nacht. На третьому та четвертому уроці ми з вами вчилися запитувати, як звуть людину, а також казати, як звуть нас самих. Згадаємо, що коли ми хочемо сказати «мене звуть» і далі дати назву свого імені, ми з вами це можемо зробити двома фразами. Ми можемо сказати «Ich heiße» і далі назвати своє ім'я. Ich heiße Daria. Ich heiße, ich heiße. Те ж саме ми можемо сказати іншою фразою. Mein Name ist і далі ми ставимо назву свого імені. Наприклад, Mein Name ist Daria. А ви спробуйте замість мого імені поставити своє. Mein Name ist. Mein Name ist.
Mein Name ist і далі доставляєте назву свого імені. Коли ми хочемо спитати у нашого співбесідника, як звути його, тобто, якщо ми запитуємо, як звуть тебе, ми кажемо Wie heißt du? Як тебе звуть? Wie heißt du? Wie heißt du? Також у нас іще є одна фраза, якою ми можемо запитати, як звуть людину. Ми можемо спитати, яке твоє ім'я? Тут ми запитаємо Was ist dein Name? Was ist dein Name? Was ist dein Name? І людина нам у відповідь відповість Ich heiße і далі назве своє ім'я. Або може сказати Mein Name ist і також назве своє ім'я. Чудово! Ми з вами повторили всю ту лексику, всі ті слова і всю ту граматику, яку ми вже з вами знаємо з попередніх уроків, і тепер переходимо до уроків 5 і 6. У нашому підручнику це сторінки 12 та 13. Але для того, щоб пройти цей урок, ми з вами перейдемо до електронного підручнику. На сьогоднішньому уроці ми будемо з вами спрашувати, хто є ця людина, яка нам цікава, яку ми не знаємо. Тобто ми бачимо людину, да, і питаємо, хто це. Щоб спитати, хто це, ми скажемо, задамо питання Wer ist das? Хто це? Wer ist das? Wer ist das? А тепер давайте з вами прослухаємо і повторимо.
Wer ist das?
Wer ist das?
Das ist Tina.
Das ist Max.
Чудово! Тобто ми вже з вами знаємо, як нам задавати питання, коли ми запитуємо про людину. Ми питаємо Wer ist das? А як же нам з вами відповісти? А відповідати ми з вами будемо фразою Das ist. І далі ми називаємо ім'я тієї людини, про яку ми говоримо. Тобто ми кажемо, що оцю дівчинку звуть Тіна, ми скажемо Das ist Tina. Пам'ятаєте, минулих занять ми з вами балакали про те, як нам себе сказати своє ім'я. Ми казали Mein Name ist і далі називали своє ім'я.
А тут же ми не про себе, тут ми балакаємо про якусь дівчинку або про якогось хлопчика. Тому в цій ситуації ми будемо вживати фразу das ist і далі будемо називати одну дівчину або одну людину, одного хлопця, да, одного чоловіка, одну людину. Якщо нам треба сказати ім'я, то ми будемо починати свою фразу з слів das ist. Wer ist das? Хто це? Das ist Tina. Це Тіна. Das ist Tina. Das ist Tina. Спробуйте сказати ви. Wer ist das? Хто це? Дайте відповідь. Це Тіна. Das ist Tina. Чудово. А тепер запитаємо, хто ж це в нас? Wer ist das? Хто це? Wer ist das? Wer ist das? І дамо відповідь. Це Макс. Німецькою це буде Das ist Max. Das ist Max. Das ist Max. Як ви відповісте на моє запитання? Wer ist das? Хто це? Ви скажете, це Макс, да? Ви скажете Das ist Max. Чудово! Давайте з вами ще раз прослухаємо награння, і це в нас буде з вами як віршик маленький. Тобто ми з вами два рази запитаємо, хто це? Хто це? Ми запитаємо Wer ist das? Wer ist das? А далі дамо питання, хто ж це? Це Тіна. Das ist Tina. А це Макс. Das ist Max. Тобто у нас з вами такий чудовий віршик виходить. Давайте з вами його прослухаємо.
Wer ist das?
Wer ist das?
Das ist Tina.
Das ist Max.
Das ist Max. Тобто у нас з вами зі словом das у нас буде римуватися ім'я Макс. Wer ist das? Wer ist das? Das ist Tina. Das ist Max. Чудово! Переходимо з вами до наступного завдання. Завдання номер 2. Наша задача з вами подивитися, послухати та запам'ятати. Що ми будемо з вами запам'ятовувати? Знову ж таки, ми будемо з вами запам'ятовувати, як запитувати, хто це. Німецькою це буде питання Wer ist das?
Wer ist das?
Das ist Tina.
Wer ist das? Хто це? Це Тіна. Коли ми називаємо одну особу, ми кажемо конструкцію das ist.
Wer ist das?
Das ist Max.
Wer ist das? Хто це? Це Макс. Коли ми кажемо про одну людину, ми кажемо das ist і назву імені. Das ist Max.
Wer ist das?
Das ist Diana.
Wer ist das? А це хто? І у нас з'являється нове ім'я Das ist Jana. Це дівчинка Яна. Знову ж таки, ми кажемо про одну людину, то das ist і назва імені.
Wer ist das?
Das ist Kevin.
Wer ist das? Хто це? І відповідь – це Кевін. Das ist Kevin.
Wer ist das?
Das sind Katja und Kevin.
Чудово! А тут у нас запитання те саме Wer ist das? Хто це? Але відповідь у нас уже буде не про одну людину, а про декілька. І в цій ситуації ми з вами скажемо отакі слова Das sind. І далі назвемо два імені. Das sind Katja und Kevin. Das sind Katja und Kevin. Und мається на увазі і, да? Катя і Кевін. Катя und Kevin. Das sind Katja und Kevin. Тобто наша задача з вами запам'ятати отаке іще, що коли ми балакаємо про одну людину, ми кажемо das ist. Das ist Tina. Das ist Max, тобто назва однієї особи das ist. Das ist Jana. То також одна людина das ist. Das ist Kevin. Він один, тому das ist. А коли ми питаємо wer ist das, а це хто? І тут у нас декілька людей, то ми з вами будемо казати фразу das sind. І далі назви їх імен. Das sind Katja und Kevin. Переходимо з вами до наступного завдання. Завдання 3. Давайте його з вами прослухаємо.
Das ist Tina. Das ist Lene. Das sind Anna und Irene.
У нас тут також такий маленький віршик, який стосується імен. Хто це? Давайте з вами ще раз його прослухаємо.
Das ist Tina.
Das ist Tina. Це Тіна.
Das ist Lene.
Das ist Lina. Це Ліна. Das ist Lina.
Das sind Anna und Irene.
А далі в нас іде два імені, тому ми скажемо das sind Anna und Irena. І наша з вами задача тепер розташувати імена так, як вони йшли у нашому віршику. Давайте з вами спочатку прослухаємо, які в нас взагалі там є імена, і далі вже будемо розташовувати.
Lene, Lene,
Ліна.
Lene.
Угу.
Anna und Irene.
Анна und Ірина.
Anna und Irene.
І останнє.
Tina, Tina.
Тіна. Чудово. Давайте з вами будемо шукати перше ім'я.
Das ist Tina.
Das ist Tina. Тіна, здається, у нас отут була.
Tina,
Тіна, чудово. Беремо її і перетягуємо на перше місце. Давайте перевіримо.
Tina.
Тіна, чудово. Слухаємо римовку далі.
Das ist Lene.
Das ist Lina. Також ми балакаємо про одну дівчинку, тому das ist. Тут ми вже поставили Тіна.
Tina.
Тепер ці слухаємо.
Anna und Irene.
Анна und Ірина.
Lene,
А тут Ліна. Ставимо її на друге місце. Перевіряємо.
Lene.
Ліна. Угу. І останній блок римовки.
Das sind Anna und Irene.
Das sind, да, коли ми балакаємо про декілька людей, das sind Anna und Irena. Давайте перевіримо.
Anna und Irene.
Das sind Anna und Irena. Чудово. І давайте перевіримо. Все в нас вірно. Чудово. Давайте з вами виконаємо четверте завдання. Тут нам потрібно прослухати і розташувати відповідно малюнки. У нас є три ситуації, і будемо слухати, про кого там йдеться.
Situation 1.
Das ist Kevin.
Situation 1. Ситуація перша, і там у нас було Das ist Kevin. Ми з вами пам'ятаємо, що конструкція das ist у нас відповідно до однієї людини. Кевін – це ім'я хлопчика, тому ми беремо оцю картинку і розташовуємо на першому місці. Слухаємо далі.
Situation 2.
Das ist Ina.
Das ist Ina. Також, коли ми балакаємо про одну людину, хлопець або дівчина, у нас вживається das ist і далі ім'я. Іна – це у нас ім'я дівчаче, тому ми ставимо це дівча на другу ситуацію. Слухаємо далі.
Situation 3. Das sind Katja und Kevin.
Situation 3. Das sind Katja und Kevin. Коли ми балакаємо про декілька людей, ми вживаємо конструкцію das sind, а далі вже декілька імен. Das sind Katja und Kevin. Чудово, давайте з вами ще раз послухаємо.
Situation 1.
Das ist Kevin.
Das ist Kevin, один хлопець.
Situation 2.
Das ist Ina.
Das ist Ina, одна дівчина.
Situation 3. Das sind Katja und Kevin.
Das sind Katja und Kevin. Коли балакаємо про декілька, то das sind. Давайте перевіримо, чи правильно ми зробили. Все вірно. А тепер давайте переглянемо відео і будемо задавати питання, хто це, і давати відповідь. Wer ist das?
Wer ist das?
Хто це? У нас тут з вами два герої, тому нам потрібно буде вживати конструкцію das sind. Das sind Shrek und Fiona. Wer ist das? Хто це? Das sind, тому що їх два.
Wer ist das?
Wer ist das? Тут у нас також два герої, тому нам потрібно буде вжити конструкцію das sind. Das sind Winnie Puch und П'ятачок. Das sind, тому що їх декілька.
Wer ist das?
Wer ist das? Хто це? А тут у нас відповідь буде стосуватися однієї особи, тому ми скажемо з вами das ist. Das ist Котигорошко. Das ist Котигорошко.
Wer ist das?
Wer ist das? Хто це? Wer ist das? Тут ми будемо казати про одну особу, тому ми вживемо конструкцію das ist. Das ist Elsa. Das ist Elsa. Das ist Elsa.
Wer ist das?
Wer ist das? Хто це? Знову ми балакаємо про одну особу, тому будемо вживати конструкцію das ist. Das ist Harry Potter. Das ist Harry Potter. Das ist Harry Potter.
Wer ist das?
Wer ist das? Тут ми балакаємо про двох героїв, тому нам потрібно вжити конструкцію das sind. Das sind Tom und Jerry. Das sind Tom und Jerry. Das sind Tom und Jerry. Чудово! В останньому завданні вам потрібно намалювати і сказати, хто ваш улюблений персонаж. Тут у нас з вами є палітра, там ми можемо з вами обрати колір. Також ми з вами можемо обрати той розмір шрифту, яким ми хочемо намалювати. І можете спробувати намалювати свого улюбленого персонажа і розповісти, хто це, сказати Wer ist das? Да? Хто це? І також можете вживати різні кольори, різні розміри тих об'єктів, які ви хочете намалювати. Ну, в мене тут такий буде зайчик. <laughs> Чудово, друзі! На п'ятому та шостому уроці з підручника сторінки 12 та 13 ми з вами навчилися запитувати про людину, як її звуть. Ми можемо запитати питання «Хто це?» Wer ist das? Також ми пам'ятаємо з вами, що коли ми називаємо одну людину, ми кажемо фразу das ist і далі даємо ім'я тієї людини, про кого балакаємо. Das ist Minnie Maus. Das ist Shrek. Das ist Fiona. А коли ми питаємо про декілька людей, то ми також питаємо Wer ist das? Але у відповіді ми кажемо конструкцію das sind. Das sind Tom und Jerry. Das sind Tom und Jerry. Wer ist das? Хто це? Das sind Bambi und Котигорошко. Да? Тобто, коли ми вживаємо з вами декілька людей, імена декількох декількох персонажів, то ми вживаємо конструкцію das sind. Коли балакаємо про одну людину, одну особу або героя, ми вживаємо з вами конструкцію das ist. Чудово! Ми з вами на цьому уроці навчилися запитувати, хто це, а також представляти одну особу, казати її ім'я або називати імена кількох людей. Ви великі молодці! А ми з вами переходимо до наступного завдання. Дякую і до побачення! Danke! Auf Wiedersehen!